Бажаю міцного козацького. 27 листопада 2024 рік. Короче, <laughs> приходиться виїжджати на польові дороги. Воно чревато последствиями. Застряли і в півіхи, молнии. Молния впала поряд. Відео сняли, но воно не взорвалося. Там БК, ТМК. Ну я нафіг. Говно. Що хочу сказати. Зараз черговий квартальний геноцид українців починається. Да? Міндічі, хламіндічі. Ця мерзота, яка украла отакий епізод, отакусінький епізодик всього опублікували з того, що є масива. На наступному Алібаба, це Єрмак ФСБшник, Умєров шляпа ця. І вони що? Що робить Голобородько? Голобородько відправляє на переговорну групу. Всі ці переговори — це фуфло. Як і НАТО, і ЄС, і все остальне. Оці всі казки і маніпуляції суспільної свідомості. Надо війна, надо підписувати мир. Та надо. Ми перші за те, щоб підписувати мир. Мир, воно, бачиш, чим закінчується. Був мир, Мінські угоди 14, 15, 19, перемир'я. Підари ніколи не дотримували своє слово. Мало того, Будапештський меморандум положили болт. І як не крути, кому хочеться, не хочеться воювати, вони тільки, ми їх підсилимо. Да? Вони за цей час візьмуть, накопичать людського ресурсу, озброєння, і буде ривок. І будуть паралельно ж ракетні, балістичні, бомбові удари. Ну, продовжувати, їм похер, болт вони ложили. Нікчемна бумажка, ну, хто гарантом виступить? Трамп фуфло, Європа, Макрон фуфло. Ну, по-чесному, давайте. Це ж не думка KYIANYN, да? Блять. Манюнь, що там? Сука, якась летить, блядь. Ці FPV-шки заїбали. Вибачте, що лаюся. Саме велике зло. Оце, кстати, оці всі розрушення. Бачите, це все FPV. Як закінчу думку. Що б ми там не робили, комусь нравиться, не нравиться, хорош воювати. Ми можемо підписати мир і закончити одна частина населення в Сибіру, друга частина населення в армії вторження в Європу, третя наша частина населення здохне. Не вмре, а здохне. Ну отак. Нікому не хочеться, Манюні теж не хочеться воювати. Прийшов другий раз добровільно мобілізуватися, хоча мог би і не воювати. На жаль, маючи дурного сусіда, питання тут стоїть не так. Тут стоїть або ми їх, або вони нас. Все, ну, варіантів немає. Ви собі думайте, що хочете. Воювати можна і нужно. І Манюня, FPV, дивись на детекторі, де вона летить. Можна і треба, але треба, щоб армія була забезпечена силами і засобами, озброєнням. Манюнь, пацани з посадки луплять, і FPV-шка йде. Країна повинна мати авіацію, ракетне озброєння, технологічні види. Частково нам там БПЛА вдається, частково не вдається. Але ситуація вимагає кардинальних змін у військовому керівництві, в першу чергу політичному. Як ти крути, не крути, кроме тотальних розкрадань оцих голобородьків, да, і п'ять офісних клерків, яких керують у невизначений законом спосіб. Наради проводять в офісі міністрам, там, прем'єр-міністра, це Юлька. Країна фунтов. Ну ви що думаєте, що тут зібралися одні дебіли? Я розумію, що тут ніхто не хоче сидіти і вигрібати це все говно. Ну, такое. Хто добровільно пішов, пішов. Ті же тут. Розказувати там кріпаки, не кріпаки. Ми воюємо не за Голобородька, не за Юльку стюардесу, не за міністрів і не за всіх інших. Ми воюємо за свою землю, за своїх рідних. Це перше. Але воювати треба, блядь, нормально озброєною рукою технологічною, так як воюють підари. У них з усього світу озброєння, а у нас потужна потужність. І головне, перемогу у 23-му у нас украла команда Голобородька, коли не дала ленд-ліз. Ленд-ліз Сполучені Штати дали. Це авіація, це ракети, це абсолютно вся гама озброєння, яка не хватає нам для перемоги. А тепер, бо тоді не було чого вкрасти. В ленд-лізі це ж зброя, це ж не бабки, а так украли, да? Поэтому, може, KYIANYN не російське ІПСО, але для того, щоб нам вибратися з цієї ями, потрібно змінити президента, змінити парламент, то це фунтов. Там фунти ці ж зелені, це фунти. Їх в туалеті по 20 тисяч доларів видавали і записували на камеру. Тепер вони голосують як проститутки, тому що, ну, як по-іншому. Жопоблок і так далі. Є одиниці в парламенті людей достойних. Але, ну, блядь. На жаль, така країна. Правоохоронні органи, крім САП і НАБУ, бездіють. Частково працює бойове крило Служби безпеки, бойові підрозділи ВКР. Ну, є і комерсанти, які там займаються бізнесом. Комерсант то політичний. Основний орган. Хоча чому дивуватися? Початок війни зустрів на чолі з державним зрадником Баклановим, там, Кулінічем, а тими всіма остальними. То, козаки, не плачте, не скигліть, і не треба розказувати, що від вас нічого не залежить. Від вас якраз все і залежить. Будете думати, буде оце таке FPV і все остальне. І не плачте, не скигліть. Все буде Україна, слава нації, федерації.